сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року захисник київського «Динамо» Даніло Сільва вранці звично вийшов із дому. Він поспішав на тренування, готуватися до матчу з турецьким «Бешикташем». Та щойно вийшов із під'їзду, забув про все. Його шикарний білий кросовер B M W X шість, котрий обійшовся у сотню тисяч доларів, безслідно зник. Він став черговою жертвою банди автовикрадачів, яка перетворює віп-водіїв на пішоходів.
В период с июля по ноябрь совершили шесть угонов, ну, пока доказанных шесть эпизодов, э, угонов автомобилей марки B M W X пять и B M W X шесть.
Хто вони? Ті, що без страху сідають за кермо чужої машини.
Угон машины – это искусство, это работа. Этим нужно уметь заниматься, это нужно любить.
Що відбувається із авто після викрадення? І як поцуплену машину перетворюють на цілком легальну?
Ну, пожалуйста. Этот автомобиль снялся с учета. И, будем честно говорить, потом он тоже стал на учет.
Чи можна захистити автомобіль від справжніх професіоналів? І як?
Были такие секреты, которые мне челюсть выбивали.
Усі секрети викрадачів транспортних засобів розкривають спеціалісти із багаторічним стажем. Щойно німці Daimler та Benz продали перші автомобілі на основі двигуна внутрішнього згоряння, до них почали придивлятись злочинці. Вже тисяча вісімсот дев'яносто шостого року такий собі паризький аристократ Жульєн заявив про викрадення свого «Пежо». Невідомо, чим тоді керувався злочинець, адже авто відшукали миттєво. У всьому Парижі їх було не більше двадцяти. Зате у двадцятому столітті, коли на вулицях міст з'явилися мільйони автівок масового виробництва, справа угонщиків почала процвітати. Нині на чорному авторинку крутяться мільярди доларів. Це найвигідніший бізнес після торгівлі зброєю та наркотиками. В Україні дві тисячі дванадцятого року поцупили чотири з половиною тисячі машин, по дванадцять щодня. Злочинці не гребують ані «Жигулями», ані машинами середнього класу. Та найбільше їх приваблюють елітні автомобілі. Угнати навіть таку машину – справа десяти хвилин.
Сейчас есть сканеры, сейчас с помощью одного лаптопа можно завести машину.
Сергій – колишній угонщик автомобілів. Першу машину вкрав у власного батька в дванадцять років. Загалом угнав понад сто автомобілів різних марок. Зав'язав, коли мало не опинився в тюрмі.
А раньше какое оборудование? Хм, хорошие титановые отмычки, замки, ну, ломик, фомка, м, платиновое это полотно титановое. Хм, И режешь руль, маленькую каемочку, потом его туда же на место вставляешь на клей. Чехлом руль обтянул.
За даними М В С, продукція ВАЗу була і є абсолютним хітом автоугонів в Україні. Близько шестисот на місяць. Їх легше за інші відчинити, завести і врешті-решт ВАЗів найбільше. «Жигулі», як правило, привертають увагу дрібних хуліганів, часто неповнолітніх та нетверезих, яким раптом закортіло покататись.
Угонялись всегда проще всего советские и русские автомобили. Чем проще автомобиль, тем он легче подвергается угону.
Олександр Купрієнко, фахівець із протиугінних систем. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році першим в Україні розробив автосигналізацію. У власній лабораторії створив аналоги всіх протиугінних засобів, що представлені на ринку.
Велосипед угнать вообще очень просто. Там все видно, вот два колеса, цепь.
Але найчастіше радянські та пострадянські автівки викрадають аж ніяк не для розваги. Це надзвичайно прибутковий бізнес.
Был у меня товарищ, он как раз учился э, на столичном шоссе. Там было э, профессионально-техническое училище авторазборщиков. Крутил «Жигули», ну и, видно, там нахватался, и мы как-то с ним так сидели тоже за пивасиком вечером. И он говорит: слышишь, говорит, да ты знаешь, сколько вот стоит так вот, чтобы разбарахолить «Жигулик» и скинуть его? Я, ну сколько, на то время это стоило порядка восьмисот тысяч долларов.
За ніч автоугонщики можуть розібрати автомобіль на дрібні деталі так, що й не скажеш, чи це взагалі була машина і яка саме. Кольоровий метал, пункти прийому металобрухту досі скуповують без зайвих слів, а дефіцитні запчастини часто потрапляють на цілком респектабельні станції техобслуговування. Під болгарку – так називається цей вид угону. На численних С Т О клієнти часто навіть не підозрюють, що купують запчастини краденого автомобіля.
Автомобиль просто разбирают, потому что запчасти на разборке дешевле, чем в- на станциях, э, официальных станциях э, официальных компаний, которые поставляют запчасти.
Мы втроем разбирали машину за четырнадцать часов.
Вплоть до того, что выкидывали блок цилиндров, отрезали панель с номером кузова. И все, мы знали, что даже если там сюда нагрянут менты, то что они нам предъявят? Ну, есть вот куча запчастей.
Щасливим власникам найпопулярніших серед злодіїв автівок доводиться самотужки боронити свою власність. І тут у пригоді стають будь-які методи. Ось такі механічні блокатори керма, педалей, трансмісії. Це перша спроба дати відсіч любителям чужих вазів, москвичів та запорожців.
Ты же понимаешь, что такое мультилок? Это штырь. Ну, пускай он там титановый, ты ничего с ним не сделаешь. Но сам-то рычаг коробки передач, он же не, не в коробке стоит. Ну, если ты снимаешь, откидываешь вверх, раз, ну, там не надо даже разламывать пластик. Скидываешь наконечник с переключателя, там включаешь какую тебе там, надо вторую, будет вторая.
Але й правильно встановлений мультилок угонщиків не відлякає. Коли професіонал іде на діло, то бере із собою, наприклад, дріт із алмазним покриттям. п'ятнадцять хвилин, і цей нехитрий винахід розпиляє міцну металеву скобу.
Распилили ниже, удалили рычаг, вручную включили передачу и уехали.
До таких пристроїв, як цей блокатор, крадії швидко знаходять підхід. А от впоратись із так званим авторським захистом машин їм найчастіше не вдається.
Были такие секреты, которые мне челюсть выбивали, пока я там рылся, что-то открывал, и меня палили на месте. Старая, старая школа, так это вообще, это в то время, когда я начинал, зихера.
Зіхер – кримінальний сленг, збій – несправність, недобрий вчинок або людина, яка його скоює.
Ой, это такое милое дело, когда ты садишься в машину, вроде включаешь зажигание, все, а оно не включается. Везде ты поставил чудачок себе сам Кулибин, поставил массу на кузов. И где ты вот ее найдешь в течение там трёх-пяти минут?
Угонщики сами по себе это э, не гопники, которые там совершают какие-то уличные грабежи.
Володимир Медведєв, заступник начальника відділу боротьби з угонами автотранспорту Г У М В С України в Києві, понад десять років полює на автозлочинців.
Это, как правило, люди технически подготовленные, отлично читающие все автомобильные журналы, знающие все новинки, вот, отлично умеют водить сам автомобиль, понятно, знают его там всю начинку.
Та навіть схибнуті на автомобілях маніяки, якими зазвичай є угонщики, не в змозі швидко зорієнтуватися, чому ж автомобіль поводиться незвично. Такі машини кидають, остерігаючись іще якихось сюрпризів від власника.
Ну, такое, что тоже ставили дополнительные проводки, ввели в салон, где-то у тебя кнопочка была, ты закрыл машину, выходишь, на кнопочку нажал, все, клапан сюда стоит. С подачи топлива не будет. Она на карбюраторе заводится, но работает ровно тридцать пять секунд. Чик и стал. Ты только ехал, на чик стал, ну и что?
Власники іномарок хоч і сплять спокійніше, та все ж не застраховані від того, що їхня автівка може стати здобиччю злодіїв. Як то кажуть, це справа уміння і часу.
Схема следующая. То есть обычно человек ставит машину где-то после работы, в восемь, девять, десять вечера поставил, и, соответственно, в восемь-семь утра выходит на работу, машины нет.
Виробник укомплектував автомобіль штатною сигналізацією, що блокує двигун у разі її пошкодження, а також імобілайзером, пристроєм, котрий знерухомлює машину, якщо не скористатись електронним кодовим ключем. Такий ключ за задумом має тільки водій, але це теорія. На практиці все геть інакше.
Сначала открывается сигнализация автомобиля, то есть снимается машина сигнализация, люди проникают в салон, после чего через разъемы, которые у разных автомобилей находятся, как говорится, в разных местах, там в Тойоте, например, под рулем подключается этот блок, который обнуляет полностью данные всего компьютера и ту заготовку, которую угонщик вставляет в замок зажигания, после этого компьютер опознает как родной ключ.
Така високотехнологічна зброя коштує від семи до десяти тисяч доларів, залежно від марки та року виробництва. Але ці гроші швидко повертаються, оскільки апаратура підходить для більшості протиугінних систем на вітчизняних машинах.
Сейчас люди покупают все самое дешевое. Как ни парадоксально, стремятся... Ну, вот есть тезис, если заказали, все равно угонят.
Народні майстри вигадали код-грабер, який самі називають сканером. Принцип його дії на диво простий. Злочинець стежить за власником авто, і коли той ставить машину на сигналізацію, вмикає пристрій, котрий перехоплює радіосигнал. Власник натискає на кнопку «Поставити на охорону», але вона не спрацьовує.
Оно ставило помеху на нужной радиочастоте. Эта частота всем известна, ее не надо подбирать. Это стандарт международный четыреста тридцать три девяносто две сотых мегагерца.
Потім водій автоматично натискає кнопку охорони ще раз. І ще раз. Відтак безладно тисне на всі кнопки брелоку. Тим часом угонщик записує ці команди на свій кодграбер. Врешті-решт, власникові вдається ввімкнути сигналізацію, і він, трохи роздратований, іде у своїх справах. А в руках зловмисника фактично опиняється новий брелок управління його автомобілем.
После того, как охрана все-таки включилась, удалось поставить автомобиль на охрану, нужно еще раз нажать кнопку охраны. Тогда все накопленные в код-грабере э, кодовые комбинации, они аннулируются.
Это было все на сегодня. До встречи на радиоволнах завтра. Счастливо, пока. Это Алексей Мочанов, «Две лошадиные силы».
Радіоведучий і професійний гонщик Олексій Мочанов неохоче пригадує, як злочинці зазіхнули на одну з його машин.
Какие-то там царапины, попытки там что-то вскрыть.
За його словами, власники самі провокують угонщиків, купуючи непомірно шикарні автівки. Якщо вже заводити таку, радить він, то треба витратити бодай десяту частину від її вартості на захист.
То есть машина за десять тысяч долларов, желательно, чтобы от шестисот до тысячи там было напаковано какого-нибудь такого мотроха, который напугает угонщика.
Проте фірмовий рецепт захисту автомобіля Олексій тримає при собі.
Слушай, ну ты реально считаешь, что я долб? Вот я сейчас возьму на камеру, скажу: пацаны, если вы хотите сп***ь мой автомобиль, и он даже не пикнул, подойдите к левому колесу, да, там, спустите давление на один и один, там, скажите трахте бедов, не знаю, встаньте лицом к солнцу.
Виробники сигналізації досі вихваляються, що їхні системи неможливо зламати. Щоразу, коли ви ставите авто на сигналізацію, брелоки автомобіль обмінюються унікальними кодами, які не повторюються. І якщо злочинець не може дозволити собі кодграбер за кілька тисяч доларів, то в інтернеті продаються готові брелоки для більш ніж тридцяти найпопулярніших видів сигналізації. До рук угонщиків потрапив секретний код виробника, на якому базується кожен сигнал брелока чи автомобіля. Виробникові ж невигідно міняти цей код, адже продані сотні тисяч систем сигналізації, і для нього важлива сумісність всіх моделей. З посеред українських міст за кількістю угонів, звісно, лідирує Київ. шістсот машин щороку. Це всього два-три злочини на день. Але на планеті є чимало міст, де в оперативників роботи набагато більше.
В Москве меньше двадцати пяти угонов за день вообще не бывает. А бывает дни, когда сорок сорок пять. Вот, даже в таких городах, как Варшава, София, э, то есть, которые в два раза меньше города Киева по количеству населения, э, пятнадцать-восемнадцать угонов в день.
У Москві Мазда – лідер угонів. У Києві більший попит має інший японський бренд – Тойота.
Из-за запчастей.
Роман Чаюн, експерт із маркування автомобілів, досліджує різні способи угонів, добивається впровадження обов'язкового маркування автомобілів преміум-класу в Україні.
Как только обновляется модельный ряд, статистика угнанных автомобилей четырех-пятигодичной давности увеличивается, потому что запчасти на автомобили, которые ездят четыре года, они становятся дороже, чем запчасти на новые автомобили.
Коллектор выпускной, коллектор впускной. Открываем дверь автомобиля и под резинку на под... Скрытое место, но если надо найти, то мы ее найдем.
Так відбувається маркування автомобіля. На номер двигуна, днище, основні вузли і агрегати – усе те, що може зацікавити розборщика. На С Т О наносяться десять тисяч мікрокрапок з ідентифікаційним номером автомобіля. Завбільшки вони менше міліметра, а для легкого пошуку всі світяться під ультрафіолетом. За словами Романа, це один зі способів, якщо не уберегтися від угону, то бодай зробити автівку малопривабливою для злочинця.
десять тысяч микроточек нереально уничтожить, выдерить, там, выжечь, там, выцарапать, ну, невозможно. Возможно, но уже теряется товарный вид.
Як свідчить статистика, машини з такою наклейкою більшість угонщиків намагаються оминати.
Процесс маркировки завершен.
Проте не всі. З червня до жовтня дві тисячі дванадцятого року шість власників автомобілів B M W X п'ять та X шість вартістю близько ста тисяч доларів кожен залишилися без машин. Злочинців не зупиняло навіть те, що автівки належали відомим бізнесменам, політикам, а останній B M W X шість – легіонерові «Динамо» Сільві.
Угонщикам эти машины заказывали не конкретно, что вот угоните конкретную машину, а заказывали просто год выпуска и цвет. И они уже подыскивали, таким вот образом совпало, что вот, ну, вот угнали машину там у э, футболиста киевского «Динамо».
Це стало першою помилкою злодіїв. Красти авто відомої людини – ризик. Адже до резонансної справи слідчі беруться з подвійним запалом. Це підтверджує і колишній автозлодій Сергій. Він, коли йшов на діло, завжди складав своєрідне досьє на майбутню жертву.
Мы работали по системе посмотреть, узнать, что за человек, узнать минимальные его связи. На это все где-то уходило примерно от недели до двух.
Такі дорогі машини зазвичай крадуть під замовлення. Кожна п'ята викрадена автівка належить до категорії ВІП. У цьому сегменті крутяться значно більші гроші, ніж у бюджетному. За кордоном завжди є клієнти, які не проти придбати B M W X шість усього за тридцять тисяч.
Если тебе захочется вот такую машину, то ты ее заберешь. Тебе ее на руках занесут, куда ты скажешь.
Якщо шикарне авто викрадають в Україні, то шансів, що воно залишиться тут, мало. Але на надто помітному автомобілі футболіста Даніло Сільви перетнути кордон крадії не наважились. Можливо, через те, що власник заявив про злочин одразу після його скоєння, і номери автівки занесли в базу угонів. Проте географія пошуків мала більш ніж серйозний масштаб.
Если же с момента угона прошло несколько часов, то, как правило, план перехват не принесет необходимого результата. Вот, потому что если мы машину угнали в час ночи, а потерпевший обнаружил пропажу в восемь утра, прошло семь часов. семь часов при средней скорости сто километров в час можно отъехать от Киева на семьсот километров.
Дивно, але дорогий кросовер спортсмена, як і інші п'ять викрадених машин, не були промарковані. Їх навіть не обладнали супутниковою системою G P S, що за порадами експертів обов'язково має стояти на машинах вартістю більше тридцяти тисяч доларів. Якби цим не знехтували, шанси знайти викрадену красуню були б набагато вищі.
Угонщики, подозревая, что в машине может установлены датчики G P S, отгоняют автомобиль от места угона максимум на километр, бросают где-то в таком месте, что его не видно там с дороги, что его не могут найти, допустим, патрули сразу. Вот. Э, Могут повесить на него другие номерные знаки и несколько дней наблюдают, э, придет хозяин или сотрудники милиции, или не придут.
Пошук поблизу місця угону нічого не дав. Очевидно, Б М В помістили в секретний гараж у котромусь із українських міст і готували до продажу. Це означає, на авто змінювали номер кузова під готові документи. Так роблять машини-двійники.
Ну что такое двойник? Ты же понимаешь, что это машина, которая ездит на таких же номерах и под такими же документами, как точно такая же машина, только там где-то в другом месте, да, в Украине.
Василь збирається купувати Lexus і привіз його до експертів перевірити, чи не двійник. Разом із ним сюди завітав і продавець, а це випадок рідкісний.
Обычное явление у нас на авторынке: перекупщик продал, через пятнадцать минут мобильный телефон уже не отвечает. Все. Да.
Майстерність людей, які перебивають номер на кузові авто, справді гідна подиву. Це фотографії змінених номерів, які таки вдалося ідентифікувати.
Перебиваются или исходные цифры, например, единица на четверку,
Віктор Лукашенко, експерт-криміналіст.
или тройка на девятку, тройка на шестерку перебивается, или перебиваются все цифры.
На щастя, у гонщиків ідентифікаційний номер автомобіля зазначається лише в одному місці. І вони роблять усе, аби замінити його на крадених машинах.
Разбитый автомобиль, от автомобиля остается только рама, и на эту раму навешивается кузов другого автомобиля, нерастаможенного, либо ворованного. Ну, пожалуйста. Этот автомобиль снялся с учета. И, будем честно говорить, потом он тоже стал на учет. Понятное дело, посмотрите, автомобиля нету. Это металлолом.
Усе це робиться з однією метою – легалізувати вкрадений або нерозмитнений автомобіль. Експерт стверджує, що на наших вулицях їздять тисячі таких машин. А все тому, що часто ці автомобілі належать людям далеко не простим.
Вот была у тебя хорошая машина, а ты гаишник. А тут раз тебе КамАЗ в бочину, как дал. Ты целый, да, машину сложила, и что делать?
Брать за границы не растаможенную, она там денег стоит. Ее гнать надо. А здесь она стоит только за нашу работу. Ну, плюс там еще что-то. Ну, это где-то процентов на сорок дешевле. Но знаю, что машины три мы точно отдали мусорам.
На авторинку продавці намагаються впарити автомобіль-двійник бодай комусь. Аргумент у них залізний. Авто вартістю двадцять п'ять тисяч доларів віддають, наприклад, за п'ятнадцять.
Опыт есть. Audi А восемь была, тоже снята из учета. Ну, подняли, сказали, что машина у вас перебитая, номер кузова и туда-сюда, то есть левая.
Василеві поталанило. Він сам перевірив щойно придбане авто і повернув його продавцеві, який до останнього відхрещувався від підстави. У разі, якщо перебиті номери помічають даїшники, машина підлягає конфіскації. Повернути такий транспортний засіб, за словами експерта, поки не вдалося нікому.
Это заводское, заводское покрытие. Вот здесь, смотрите, в этом месте, двести сорок. То есть это имеется второй слой краски.
Лексус було перефарбовано щонайменше один раз, і для Василя це, здається, новина. Невже і ця машина була вкрадена? Василю поталанило, і він таки купує машину, щоправда, вимагаючи дещо знизити ціну.
Все, ребята, до свидания. Спасибо.
Отримавши оперативну інформацію, правоохоронці вирушили до гаражного кооперативу в Броварах, що неподалік Києва. В одному з гаражів поруч із дорогим джипом вони затримали двох чоловіків, які виявились любителями чужих Б М В. Вони саме готували чергову автівку до продажу.
Угонщики — это не убийцы, это не какие-то там злостные хулиганы, то есть таких яростных сопротивлений э, там, с перестрелками никто не оказывает. То есть, ну, если уже увидели, что их задерживают, то, как правило, сдаются.
З'ясувалося, що сорокаоднорічний мешканець Київської області раніше працював у сервісному центрі Б М В, тому замки та електронне начиння машин цієї марки знав мов свої п'ять пальців. Його тридцятишестирічний напарник із Черкас був дилером і шукав покупців в Росії та Казахстані. Один кросовер вони вже встигли продати в Донецьку область. Це і була машина футболіста київського «Динамо». Три автівки вдалося повернути власникам. Пошук інших триває. Тепер на злочинців з огляду на кількість і клас вкрадених автомобілів чекають довгі роки тюрми. Але на волі сотні інших щодня вишукують нову здобич.
Там это хладнокровные люди, то есть, которые днем, э, ночью Находясь в чужом автомобиле, э, не паникуя, даже если появились какие-то посторонние, э, вот, может хладнокровно сидеть и делать вид, что он хозяин автомобиля.
Щоб не ризикувати, фахівці радять комплексно захищати і страхувати свою машину. Сигналізація та механічний блокатор на кермо, педалі чи трансмісію ніколи не будуть зайвими. На автівки преміум класу обов'язково встановлювати джі пі ес-датчик.
Человек подойдет, посмотрит и увидит, что это все активировано. Он пройдет по двору и максимум в соседнем найдет такой же Ланос, только в котором нету, ну, совсем ничего.
Та поки існує попит на крадені авто, злочинці продовжуватимуть свою справу. У боротьбі за хліб їх ніщо не зупинить. І щоб вийти переможцем у цьому протистоянні, власникові автомобіля самому треба бути трохи крадієм. Залишаючи автівку, подумайте, чи легкою здобиччю є ваш чотириколісний друг.
Все эти вопросы заканчиваются двести девяносто восьмой статьей, и раньше давали восемь-десять лет.
Все же думают, что угнал машину и сразу Лас-Вегас, казино, и там во время концерта группы Eagles ты выигрываешь еще миллиард. На самом деле, Кагарлык.